Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини – Ветеринарне, Вовчанськ, Потихонове та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Бочкове, Успенівка, Хрипуни, Ізюмське, Зибине, Лиман. О двадцять першій п'ятдесят відбувся повторний обстріл кабом села Графське Чугуївського району, внаслідок чого горів приватний будинок, постраждалих немає. О двадцять першій дев'ятнадцять у селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерхову будівлю установ, шістнадцять приватних будинків, п'ять господарчих споруд та гараж. Постраждалих та загиблих немає. О двадцятій десять у селі Синельникове Чугуївського району внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено квартиру. Інформація щодо постраждалих не надходила. О вісімнадцятій у селі Графське Чугуївського району внаслідок обстрілу кабом горів житловий будинок. Постраждалих немає. У селищі міського типу Покотилівка Харківського району двадцятивосьмирічний чоловік зазнав травм внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету. О п'ятнадцятій двадцять шість в селі Малинівка Чугуївського району влучання кабом по території, без постраждалих. О п'ятнадцятій двадцять відбувся артобстріл селища міського типу Куп'янськ-Вузловий. Пошкоджено котельне приміщення підприємства. Інформація щодо потерпілих не надходила. О тринадцятій сорок чотири у місті Куп'янськ внаслідок артобстрілу пошкоджено будівлю чотириповерхової адміністративної будівлі. Вікна та балкони житлового п'ятиповерхового будинку. Поранення отримав вісімдесятисемирічний чоловік. двадцять дев'ятого березня о пів на дев'яту село Бударки Чугуївського району було обстріляно кабами. Пошкоджено один приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто вісім оперативних виїздів.
Підрозділи Де Ес Ен Ес три рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському районі області. Внаслідок обстрілів горіла трава на площі вісімсот квадратних метрів та два приватні будинки на загальній площі триста двадцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Всі пожежі, спричинені російськими загарбниками, ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Також вогнеборці ліквідували сімдесят три пожежі в екосистемах на загальній площі понад п'ятдесяти шести гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.